Глава 12. У той час цар Ірод підняв руки на декого з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем убив Якова, брата Іоаннового. А побачивши, що це подобається юдеям, після того взяв і Петра. Тоді були дні опрісноків, і, схопивши його, посадив у в'язницю. І наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його, маючи намір після Пасхи вивести його до народу. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а тим часом церква ревно молилася за нього Богові. Коли ж Ірод хотів вивести його, тієї ночі Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, і сторожа біля дверей стерегла в'язницю. І ось постав ангел Господній, і світло осяяло в'язницю, і, штовхнувши у бік Петра, він розбудив його і сказав: «Встань швидше!» І впали ланцюги з його рук. І сказав йому ангел: «Підпережись і взуйся». Він зробив так. Потім говорить йому: «Вдягни одяг твій та йди за мною». Петро вийшов і попрямував за ним, не знаючи, що роблене ангелом було в дійсності, а думав, що бачить видіння. Пройшовши першу і другу сторожу, вони прийшли до залізної брами, що вела до міста, яка сама собою відчинилася їм. Вони вийшли і пройшли одну вулицю, і раптом ангела не стало з ним. Тоді Петро, опам'ятавшись, сказав: «Тепер я бачу воістину, що Господь послав ангела свого і звільнив мене від руки Іродової та від усього, чого чекав народ юдейський». І, роздивившись, прийшов додому Марії, матері Іоанна, званого Марком, де багато людей зібралися і молилися. Коли ж Петро постукав біля воріт, то вийшла послухати служниця на ім'я Рода, і, упізнавши голос Петра, з радости не відчинила воріт, а вбігши, сказала, що Петро стоїть біля воріт. А ті казали їй: «Чи при своєму ти розумі?» Але вона твердила, що так і є. Вони ж говорили: «Це ангел його». А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, то побачили його і вжахнулися. Він же, давши знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова і братію». Потім, вийшовши, пішов в інше місце. Коли настав день, між воїнами зчинилася велика тривога, що сталося з Петром. Ірод же, пошукавши його і не знайшовши, судив сторожів і звелів стратити їх. Потім він відбув з Юдеї до Кесарії і там залишався.
Ірод був розгніваний на тирян і сидонян. Вони ж, змовившись, прийшли до нього і, схиливши на свій бік Власта, постельника царського, просили миру, бо їхня країна живилася від його царства. Призначеного дня Ірод, одягнувшись у царський одяг, сів на підвищенні і говорив до них, а народ вигукував: «Це голос Бога, а не людини». Та раптом ангел Господній уразив його за те, що він не віддав слави Богові, і, з'їдений червою, помер. Слово ж Боже росло і поширювалось. А Варнава та Савл, виконавши доручення, повернулися з Єрусалима до Антиохії, взявши з собою Іоанна, прозваного Марком.